Привіт, друзі! Часто покупці, які мені телефонують, питають відмінність між ідентичними модельками скутерів. Це в даному випадку у нас Yamaha Jog S A тридцять шість і Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять. От, модельки візуально практично нічим не відрізняються, але хто, хто у нас уважний, я вам покажу зразу два скутера, знайдіть відмінності. А я по ходу знайомства з ними буду вам їх показувати. От, відмінності по двигуну практично немає. Це сорокадев'ятикубовий скутер, інжекторний на водяному охолодженні. Єдине, що у нас відрізняє, це номер рами, перш за все. А ну відкрий там. От. О, є. Це у нас моделька S A п'ятдесят п'ять J. Тобто S A п'ятдесят п'ять, приблизно по року випуску ця моделька у нас стартує з шістнадцятого року, бачите? От, шістнадцятий рік. п'ятнадцятий, п'ятнадцятий. п'ятнадцятого року моделька. От, вона трошечки свіжіша за, за свою тридцять шосту. От, а тридцять шоста, звичайно ж, у неї ж і номер рами S A тридцять шість J. От, і вона по роках трошечки буде старша. Від одинадцятого року, конкретно це у нас якраз і одинадцятого, а може і далі, я, я навіть і не пам'ятаю, з якого вони почали випускатися. От, різниця у нас в чотири роки. По відмінностях покажу вам приборну панель тридцять шостої модельки і прибор-, приборку в п'ятдесят п'ятої. Різниці ніякої ви не помітите. Так, візуально голова також однакова. Далі.
Так все одинаково.
Все однаково.
Все одинаково, я не вижу отличий. Я хожу, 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 я не вижу отличий никаких.
Дивись. Бачите, різниця є. По-перше, різниця конструктивно в бензонасосі. У тридцять шостої модельки він е, старого зразку, а в п'ятдесят п'ятки він трошечки менший, новіший, менш шумний і трошечки двигунчик приємніше працює. Далі. Клюв однаковий, що в тридцять шостої, що в п'ятдесят п'ятої модельки. Далі, є ще відмінність у нас по колесах. От, колеса в заводському кольорі, в заводській компоновці в тридцять шостого джога йдуть в сірому кольорі, з сірим барабанчиком, в п'ятдесят п'ятки йдуть от в такому чорному кольорі. От, і також, також з барабанними гальмами. От, а так, як такої різниці немає. Далі, з лівої сторони також все в нас однакове, як і в тридцять шостої модельки.
Не мешай.
От, і в п'ятдесят п'ятої між тридцять шостою моделькою відрізняється також глушник. В тридцять шостій, бачите, є у нас, а це система там допалки газів, наскільки я розумію, тобто допрацювання, точніше. От. А у п'ятдесят п'ятої модельки у нас такої трубочки вже немає, вона відсутня. Ну і дизайном трошечки відрізняється сидіння, інший чехол, як правило. І кришка, кришка радіатора, бачите, за таким виступом трошечки йде. От, і це, от, скажімо так, єдина відмінність між, між цими ідентичними скутера, скутерами. Бачите, кришка не така, ну і трубочка далі. От, і, звичайно ж, основна відмінність в цих модельках — це тільки сам, сама система впуску. В п'ятдесят п'ятої модельки стоїть новіший бензонасос, і, здається, форсуночка, в тридцять шостої стара, більш доступна. По цікавості їзди, я думаю, що п'ятдесят п'ята вона трошечки шустріша. І ще, кажуть, навіть трошечки економніша за тридцять шосту моделька, модель у зв'язку з тим, що допрацьован-, допрацьований впуск і сама впускна система. Ці обидва скутера доступні для продажу. Кому подобається, контакти вказані внизу під відео. Телефонуйте, всім вдалих покупок. І нагадую, вони всі розмитнені, ставляться на облік. Посилання на тест-драйв для кожного скутера буде в описі до відео. Всім дякую. Продовжуємо тест-драйвити тридцять шосту, п'ятдесят п'яту модельки. Я буду їхати на п'ятдесят п'ятій. Сережа буде на тридцять шостій.
Я думаю, разницы никакой. Он говорит, разница есть.
Ти думаєш? Думаєш, але різниця, я вам скажу, суттєва. Перш за все, в самій роботі двигунчика. От в оцій п'ятдесят п'ятій, на якій я сиджу, він явно м'якший, явно тихіший. От, і що дивно, він навіть шустріший, ніж тридцять шоста моделька. Ану на весь. Ага. Бачите, п'ятдесят п'ятка трошечки буде жвавіша при старті, навіть з моєю вагою в дев'яносто кілограм, ніж е, ота моделька тридцять шоста. Що, станем? Хто швидше?
Ну, этот отзывчивый получше.
Так, вставай. О. Так. Давай. Три, два, один.
У мене є вже шістдесят. Та ти менший просто. У нього що, більше ніж шістдесят? Що, поміняємося? Зараз я візьму.
Я уже все понял.
Ти вже все поняв?
Конечно.
І що?
У тебя веса сколько, а сколько у меня веса? И ты меня обгонишь даже.
Давай тепер. Тепер дивись, ти з тридцять шостої сядь на п'ятдесят п'яту, попробуй, як працює двигунчик. Чи є різниця в роботі двигуна?
Я уже
І що?
Я могу сразу же сказать, я на нем ездил. У этого больше ручка дроссельная отзывчивая. Чуть-чуть она уже как-то более плавная. Видимо, ты прав, потому что форсунка нового поколения, она я не знаю, как у вас намного
Давай прокатайся. А, я в мене весь газ. Ну, бачите, вага багато чого вирішує. сімдесят кілограмів і дев'яносто. З ним всі скутери їдуть шістдесят п'ять.
своим весом улетает.
І що, який цікавіший, тридцять шостий чи п'ятдесят п'ятий?
Этот намного.
Намного.
Своим весом он вообще улетает просто.
Ти бачиш, яка різниця? Я сяду що на тридцять шосту, що на п'ятдесят п'ятку, ти все одно будеш е, краще їхати. І максимально, я так розумію, що я їду своїх шістдесят, то в тебе максимально шістдесят п'ять сімдесят, якщо ти мене обганяєш скрізь.
И ты со своим весом полностью наравне со мной шел как на.
Коротше, скажімо так, е, самий критичний показник в плані тест-драйвів – це вага і зріст е, пасажира, так як е, чим менший пасажир і менша вага, звичайно ж, буде більша максимальна швидкість, буде кращий прийом. Все залежить, який водій. А в загальному моторчик працює, двигунчик краще в п'ятдесят п'ятки.
Я выбираю вот этот.
М'якше, тихіше, да?
Я выбираю вот этот.
Вибирай, вибирай.
Обидва скутера, нагадую, доступні для продажу. Обирайте кожен для себе. Є, звичайно ж, мінуси по п'ятдесят п'ятій модельці, вона свіжіша, не знаю, як по доступності бензонасос і так далі. Поки що не зустрічав, щоб були проблеми з впуском, з дросельною і так далі. На тридцять шостій проблеми бувають і з дросельною заслонкою, бензонасос підгорає часто. Особливо важливо залишати в бакові резерв бензину, що для п'ятдесят п'ятої модельки, що для тридцять шостої в районі півтори-два літра обов'язково ви збережете і продовжите роботу бензонасоса. Так, е, при недостатньому, скажімо так, недостатній кількості бензину проблеми будуть з бензонасосом, вони горять. І, звичайно ж, помпа. Слідкуйте за рівнем антифризу і вчасно доглядайте за помпою, і ця техніка буде вас радувати не один десяток кілометрів, так як ходять вони в вісімдесят-сто тисяч кілометрів і навіть без ремонту. Тобто, перш за все, профілактика і догляд за своїм конем, за своєю технікою. А я вам запропоную максимально гарний стан. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте вподобаєчку. Для вас старався, щоб у вас було якнайменше питань до мене. І тільки оцінюйте конкретну пропозицію і якість техніки. Всім вдалих покупок і гарних доріг.